Лисиця та горобець. Українська народна казка. І якось злетів з дерева горобчик на землю, бо знайшов дрібне насіннячко поклювати. Та не щувся, як лиска з-за куща хап, та й ухопила його за хвостик. Вхопила, держить у пащі та все й думає, як його хутенько заїсти. Зрозумів бідолаха, що життя його на волосинці, та й вдався до хитрощів. Мовить лисиці: "Ой, лисуню лиско, товаришував я з твоїм батьком. Що то за лис був? Розумний, хитрий, хороший такий був". "Угу", каже лисиця, а сама міцно стискає щелепами хвостик горобцю. "Ой, лисенько, рудасю, радився не раз я з матір'ю твоєю. Ото мудра була, діло завжди казала, куди іншим лисицям до неї". "Угу", знову пробурмотала лиска, а горобчика то ще міцніше тримає. "Ой, лисице кумасю, знав я твоїх братів та сестер. Що ж то за гарні та славні були? Сказано, хорошого роду". "Угу", знов відмовила лисиця. "Але ж найкраща, найрозумніша, хитра та спритна ти, моя дорогенька. У світі такої чудової лисуні немає, правда ж?" Від такої гарної мови лисиця так зраділа, так запишалася, що забула про свою здобич та гукнула на всю пащу: "Так, так, так". А горобчику того й треба. Пурнув на гілочку, та й бачила його лисиця. Облизнулась лиска, а горобчик мовить: "Велику силу має облесливе слово". Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!